Привіт! Це Психокухня. Сьогодні ми приготуємо страву, яку всі бояться, але без неї не проходить жодна кухня здорових стосунків. І це ідеальна сварка. Отже, розігріваємо обидві сторони конфлікту. Це нормально, що йде пар, головне їх не перегріти. А тепер увага! Замість звинувачень в нашу страву ми додаємо новий інгредієнт під назвою «Я-повідомлення». Тепер ми не говоримо «ти мене бісиш, ти мене дістав». Ми говоримо «мені боляче, я відчуваю». Цей інгредієнт ми додаємо багато разів, щоб страва наша не підгорала. А ось і під'їхав наш головний інгредієнт під назвою «перехід на особистості». Його, звісно, ми не використовуємо. Хоча, якщо дуже сильно хочеться, ви любите сварки з перчинкою, можете використати. Проте, якщо стало занадто гаряче, пропоную трошки підлити активного слухання. Це допоможе остудити нашу страву і не довести її до пожежі. Ідеальна сварка – це рецепт не тоді, коли ви сваритесь, переходите на особистості, кричите і обзиваєте один одного. Це тоді, коли ви стаєте ближче і розумієте, що конфлікт вирішен. Готуйте з розумом.